Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей на найближчий час. Чи загрожує щось отримати поранення, чи є загроза для життя на найближчий час? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Ну, так, ця ніч от, буде, може бути страшною. Так, тут вони будуть намагатись в якісь паливні матеріали потрапити, бо попрацював агентура рашистська, попрацювала і видала якусь інформацію, де які можуть бути паливні матеріали. А, але це дуже-дуже захищено. В наших військових це дуже захищено, і рашисти не зможуть влучити. Тут вийшла карта, коли так, напад здійснюється, так, все має. Це робиться для того, щоб сповільнити, щоб не змогли швидко пересуватися наші військові. Тут більше про якісь паливні речовини. От, так що це все я заперечую, убираю, викриваю всіх, хто здає інформацію, всіх викриваю і засуджують на довічні строки, більше не зможуть інформацію надавати. От, і у вас буде на душі, на серці якась радісна атмосфера, щось прийде, якась інформація про знищення ворога, яка буде вас тішити. От вам буде від цього прям легше ставати. Чи їхня, може, військові бомбардувальники якісь, чи от щось у них суттєве таке буде зруйновано, знищено, що вам від цього стане, ну, полегшення таке. Прям відчуєте.
От. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, але все одно ви пильнуйте дуже це загальний розклад, загальний розгляд. Тобто треба все одно пильнувати, якщо від, лунають повітряні тривоги, ви чуєте, летять дрони, ховайтесь, не будьте безпечні, ховайтесь. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Будь-яку зброю, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть від усіх військових України, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Звідки запускають, туди хай їм прилетить, їх знищить. Більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, захистіть усіх наших людей, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Захищайте, міцний захист і вдень, і вночі, крильми закривайте, більше лиха не зможуть зробити. Весь негатив на себе забирають, буде так і так буде. Повертаю всі біль, сльози і страждання, всі страхи, всі стреси, депресії, всю втому повертаю рашистам, хай вони бояться, хай вони втомлені, хай себе йдуть убивати. Буде так і так буде. І прошу відкрити всім військовим, всім, хто дивиться відео, відкрити дороги на перемогу, на щастя, на здоров'я, на, від... на відновлення, на одужання, на, на абсолютно ідеальне здоров'я. Буде так і так буде. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за увагу. Прошу, будьте обережні, ховайтесь, пильнуйте, не будьте безпечні. От, і е, по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую ще раз за увагу. Бережіть себе і до зустрічі!